Яка нога? Яка нога? Яка нога? Я- Яка нога?
А,
Ти та йдем, йде.
Та йдем, йдем, доходимо. Ну. Да. Він полз сюди, оттуда.
Лягай, лягай.
Лягай на спину.
Лягай на спину.
Лягай на спину, кажу, лягай.
Да, вставай, блядь, воно.
Давай жгута.
Джгута, джгута давай.
А, я воно перев'язав там не так.
Хоч скоро є, готовте носілки, зараз я виносити.
Сильно не треба.
Ложіть, розлажуйте.
Воно не бігло. Трохи бігло.
І скільки по часу ти тут?
Зараз ми його перетягнемо сюди, отак натяни.
По часу скільки ти тут?
Це ціла нога. Ай.
Скільки время тут?
Скільки по часу? По часу скільки тут?
А не коч, що?
Ай. Там куртка робоча, отам, там паспорт.
Лягай.
мій.
Не надо.